Брокер міняє контракт в процесі перевезення. Мова йде про Auction Direct Transport. Це є частина великої компанії Montway. Як ви вже знаєте, Auction Direct Transport частково скидує вантажі через програму ShipCars. Отже, коли ми отримуємо вантаж через брокерську програму, ми завжди дублюємо його в наш супердиспетч. І ви завжди так робіть. Отже, доставили ми вантаж, все зробили добре, водій молодець, фотографував він номер, все було чудово. Через 2 дні після доставки отримуємо емейл про те, що ви доставили не те авто, перевірте дані. Ми перевіряємо, в ShipCars VIN номер вже змінений, тобто відмовляються нам платити. Все зробили добре, але платити не будуть. Така поважна компанія з досвідом більше 10 років. Ми дуже багато з ними працювали і маємо те, що маємо. Я думаю, якась людина допустила помилку і відмовляється її признати. Ну нічого, ми цю ситуацію владнаємо. Я впевнений, все буде добре. Проте ви майте на увазі, завжди дублюйте вантажі в супердиспетчер, щоб вберегти себе від схожих випадків. Тому майте на увазі і бережіть себе.